Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. У нас черговий автомобіль приїхав до нас на продаж. Це комерційний автомобіль Volkswagen Crafter дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль оснащений дизельним двигуном на два літра сто сорок кінських сил та механічна шестиступенева коробка передач. Хороший автомобіль в дуже хорошому стані. Зараз більш детально оглянемо його. Вся інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Будь ласка, переходьте, в описі під даним відео будуть всі посилання. На нашому сайті ви зможете ознайомитися з даним автомобілем. Ще є в ел чотири базі, цей, до речі, у нас ел три аш три, то ел чотири аш три. Переходьте, на нашому сайті є різні автомобілі і ознайомлюйтесь. Або всі свої запитання можете задавати за номером телефону, який бачите зараз на своїх екранах. А зараз більш детальніше про наш Volkswagen Crafter. Отже, подивимось на його стан по салону. Одразу хочу відмітити, автомобіль оснащений електроскладанням дзеркал. Заведемо його. Так, дзеркала розкладаються, все працює, все супер. Найприємніше, що в даному авто, це його пробіг сто шістдесят чотири тисячі рідного оригінального пробігу. Будь ласка, будь-які перевірки, він-код завжди відкритий на всіх наших, е, об'явах. Будь ласка, перевіряйте, будь-яка діагностика, даємо перевіряти автомобілі, тільки рідні пробіги і ніяк по-іншому. Отже, шестиступка механіка, є кондиціонер, є система старт-стоп, є у нас камера заднього огляду і парктроніки на триста шістдесят, що дуже-дуже зручно для авто, для такого великого авто, як Volkswagen Crafter. Кермо в ідеальному стані, круїз-контроль також присутній, два склопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал. Це я вже сказав. Підемо, зараз відкриємо капот. Подивимось, що там робиться. Під капотом все супер, немає ніяких зауважень, немає ніякого диму, все просто чудово. сто шістдесят чотири тисячі рідного оригінального пробігу. Автомобіль повністю в ідеальному стані.
Без перебільшень на свій пробіг виглядає на сто відсотків. Так, ідемо далі. Я вже сказав, що автомобіль оснащений парктроніками. Парктроніки у нас на триста шістдесят, є чотири по боках і чотири попереду і позаду. Новесенька літня гума. Абсолютно новесенька, без пробігу. Йдемо далі, поглянемо на вантажний відсік. Тут також все в суперовому стані. Бачимо, все збереглося, всі пластмаски на місці, вся обшивка на місці. Все рідне, все оригінальне. Ось так це все виглядає. Якщо вас цікавить комерційний автомобіль з відносно невеликим пробігом, як для таких авто, сто шістдесят чотири тисячі, ще раз нагадаю, то, будь ласка, Volkswagen Crafter маємо на продаж. Також бачимо всі пластикові деталі в ідеалі. Тут також все просто супер. Що по кузову? Що по кузову, зараз я покажу, товщиноміром міряти ми його не будемо, щоб не витрачати часу. Отже, отут десь до двохсот мікрон б'ється. Був такий перехід, підфарбовували, тому що на цій дверці, в цій частині була подряпина. Пофарбувалося по канту. Ось оця частина пофарбована. Все інше в авто рідне. Нічого критичного, чисто подвійний окрас, нічого абсолютно там немає страшного. Отже, друзі, Crafter ел три аш три. На сьогоднішній день його ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. А такого красення ми маємо. ел чотири аш три також, е, двадцять чотири дев'ятсот доларів. В нього пробіг двісті тридцять шість тисяч, здається, чи двісті тридцять дев'ять, щось на зразок цього. Комплектація аналогічні. Там також парктроніки по кругу, є камера заднього огляду, і тут камера також присутня. Тому якось так. Вся інформація, ще раз наголошую, буде на нашому сайті. В описі під даним відео є посилання. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь з усіма автомобілями, які ми пропонуємо на продаж. Є різні автомобілі, і комерційні, і легкові, тому ласкаво просимо, чекаємо вас до нас на огляд наших автомобілів. Всі пробіги, ще раз наголошую, рідні, оригінальні, ніколи ніякого жодного скрученого пробігу. Е, сайт AutoCars крапка ю а, а також за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах, можете завжди задати свої запитання, з радістю поспілкуємось. Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався на наш канал. Всім гарного дня, мирного неба, ще почуємось.